Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Останні обстріли українських земель, вони трошки так посіяли якусь таку страх, напевне, перед багатьма людьми. І я хотів би, власне, сьогодні в тій, в тому тій тематі трошки розгорнути глибше. Зовсім недавно якось так попалося мені е, така цікава, цікаві слова такого політолога Збігнєва Бжезінського, котрий говорив ще за багато років до війни. І слухаючи ці його слова, що він говорив, він говорив про нас, українців, і він говорив, немов би точно говорячи те, що станеться в Україні, і те, що сьогодні звершується. Але він говорив не тільки тим, що сьогодні є, але він пропонував, точніше говорив, два шляхи, як може завершитися українська історія. Бо цей час страшної кризи в Україні, він може спричинити до страшного упадку і знищення, а з другого боку це для України фантастичний шанс стати наддержавою і глибоко духовною нацією, центром цілої Європи. Як людина може це бачити за багато років до війни? Якось є такий англійський поет Лосорф Вільям. Він говорить про птаха, котрий був захоплений у вихор, бурю, і та буря піднесла його і несла у певний бік. Птах зі всіх сил намагався противитися тому вихору. Він хотів повернутися до свого гнізда, але вихор невтомно підносив, відносив його все далі і далі. Птах щосили намагався противитися, але врешті здався, віддався вихору, і він собі усвідомив, що його чекає невідворотня смерть. Але каже поет, що вихор заніс його до зеленої Англії, і він знайшов собі там кращий дім, як він мав перед тим.
Кожна буря, яку ми переживаємо, чи ми переживаємо це у війні сьогодні українці, чи ми переживаємо це якусь особисту свою бурю, кризу, поразку, чи то вона є, чи то вона є в сім'ї, чи вона є в роботі, чи вона є в якомусь інших обставинах нашого життя, це не тільки поразка, але пам'ятаємо, що це є шанс вийти звідти кращим і сильнішим. Тому е, кожна криза, війна – це відчинення нових дверей, за якими може чекати людину щось краще. Тому дуже важливо тут є сам процес переживання цієї кризи або поразки. Кажуть, є чотири дороги переживання поразки. Перша – це є деструктивна. Коли поразка доводить нас до розчарування, до нехиті, до депресії, і вона робить нас ще слабшими. Вона нас збиває цілковито з ніг. Хтось нас скритикував, хтось нас образив, приніс нам біль. І людина приходить до хати, і людина хоче втопити цей біль. Втопити в алкоголі, п'є. Інша людина топить той біль. От може людина дуже багато їсти. От є така, от їсть без перестанку. І хоче у тому якось себе відгородити від того болю, тої поразки, яка до нас прийшла. Хтось починає проклинати. Так може бути багато різних доріг, якими людина може себе заводити в ще глибшу кризу. Ви знаєте, що ота поведінка людини є гірша за саму поразку. Бо та сама поразка не так страшна, як та поведінка людини. Прикладом євангельським є Юда. Юда зробив гріх. Він отримав поразку. Бо сподівання і покладання на Христа і тим, що він хотів Христа підштовхнути, щоб Христос виявив всю свою силу, він зрозумів, що він програв. Христос не хотів показувати свої сили, Христа схопили, вивели на хрест, розіп'яли. І розчарування Юди було страшніше за гріх, який він зробив. Бо він покінчив своє життя, він розчарувався всьому.
І це є приклад деструктивний. Друга дорога, як людина може пережити, це називається безплідний спосіб, безплідна дорога. Тобто пасивно людина живе у своїй поразці. Так, вона має біль, вона програла, вона приходить до своєї сім'ї, має свої проблеми в сім'ї, на роботі має проблеми. І людина не вирішує тої проблеми. Людина живе в тій проблемі. Має проблеми в сім'ї вже двадцять років. І двадцять років тим самим живе. двадцять років має непорозуміння на роботі, нічого не вирішує. Людина годиться тим, з тим живе і в тому доживає до старости, і в тому помирає. Є такі люди. Приклад, приклад е, євангельських фарисеїв. Все знають, все вміють, всіх повчають, не приймають жодної новизни. Жод, все, що є в житті, є не так. Тобто люди, котрі абсолютно мінятися не хочуть. Третя дорога – то є дорога конструктивна. От пробуємо розв'язати проблеми. Ми є відкриті до проблем. Ми розуміємо, що треба щось міняти, і ми не замикаємося. Приклад Євангелія Марта. Марта, котра у Біблії зустрічаємо, от Ісус приходить до них в гості, а Марта починає відразу нарікати. Каже: Господи, ти скажи моїй сестрі Марії, що мені помогла. Що вона не бачить проблеми, що вона не бачить потреби. Ісус відповідає: Марто, Марто, ти клопочешся про багато одного потрібно, ти подивися трошки з іншого боку, бо Марія зрозуміла щось трошки більше, як ти. Чи, до прикладу, Марту, котра в неї помирає брат Лазар, і Марта відразу починає дорікати. Господи Ісусе, якби Ти тут був, то брат мій би не вмер. Чому ти спізнився? Чому ти заб... Ти ж знав, що він є хворий? Чому ти швидше не прийшов?
Але у тих всіх наріканнях, в тих всіх болях вона є відкрита. І коли Ісус їй говорить, вона приймає ці всі слова, що їй говорить Господь. Четверте і останнє, то є, кажуть, таке мудре слово, трансформаційна. Тобто, коли проблема є не лише розв'язана, але вона міняє саму людину. Де проблема спричиняється навпаки людині до добра. І ми бачимо з Євангелія багато таких прикладів. Перший – це Нікодим, котрий приходить до Христа, вчений фарисей, як ми казали щойно, а Христос йому говорить, що той, котрий не зродиться з води і духа, не може війти у Царство Боже. А він йому говорить, я вже старий, як я можу народитися знову? А Христос йому говорить про переродження людини. Прикладом є Йосиф Ариматейський, фарисей з фарисеїв, заможня людина, котра виросла і заскорузла у фарисейській практиці. Але він вміє прийняти новизну і вміє прийняти поразку, де йому говорить Христос, що те, у чому ви живете, є неправильним. І ці двоє людей наскільки міняються, що вони одними з першими бачать Воскресіння Христове і стають учнями Христа. Найбільшими також великими тими прикладами є апостол Павло, котрий переживає страшну кризу. Він, вчений фарисей, котрий іде переслідувати християн, йде до Дамаску і падає з коня, і стає сліпий, і чує голос, котрий говорить: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» І той його провадять до якогось дому, і там він переживає страшну кризу. Він, котрий був переконаний у своїй правоті і правді, що все, що він робить, він робить в ім'я Бога. Він бачить, що все, що він робив, він робив щось не так.
І тому, перебуваючи в тій страшній кризі, він розуміє, що він робить щось неправильно. І він починає не звинувачувати когось, він не падає в депресію, може, в якійсь мірі він трохи і мав, але він перероджується. І він стає із Савла, гонителя християн, він стає учителем, той, котрий стане великим Павлом. І ще таким одним прикладом є великий князь Володимир, вже за два дні пам'ять якого буду звершувати. Точно подібно до апостола Павла. Стане сліпий. І в тій своїй сліпоті, у своїй поразці, він підніме питання і переродиться на великого князя, хрестителя Руси України, християнина. Тому сьогодні у нашій українській ситуації ми можемо поставити собі питання, як ми її переживаємо. Дитина, немовлятко, котре починає ставати на ноги, воно багато падає, поб'ється, встає, і знову іде, і знову впаде. І то падіння дитини є потрібне, бо вона вчиться ходити. Якщо батьки огородять дитину від того, щоб дитина не падала, ну то дитина не буде ходити. Дитина виросте калікою. Отже, як ми бачимо, наші падіння і наші поразки потрібні подекуди нам. Я не знаю, чи ми зна- знаємо такого Ніка Вуйчича, котрий народився без рук і без ніг. Його мама була медсестрою, а батько був пастирем. І ось, коли його питалися, як у цій такій своїй кризі він став такою знаменитістю, він відповів, що я мав дві дороги. Перша дорога – то нарікати на все, що я таким народився. Без рук і без ніг. А другу дорогу я мав також, щоби навчитися дякувати Богові за те, що я маю. Я маю світлий розум, я можу пересуватися, навіть не маючи рук і ніг.
Я можу в житті багато робити, не маючи рук і ніг. Тому він прийняв другу позицію. І та друга позиція піднесла його до великих людей нашого суспільства. Як він говорить, чому я став християнином? Тому що ніхто мені не давав відповіді на мої питання. Чому я таким народився? А Христос мені, мене навчив і відповів. Тому, любі у Христі, браття і сестри, в обстрілах, у війні, у морі крові, яка сьогодні лиється Україною, ми маємо сьогодні дві дороги. Перша дорога проста – нарікати, казати, що Бог нас покарав, що Бог нас покинув, що нам є важко, впасти в депресію і звершити, можливо, так, як цей перший, перша дорога. А є ще четверта дорога, про яку щойно ми говорили, і про яку оцей, не буду ще раз називати по прізвищу, політолог, він пропонує людині ще далеко, Україні ще далеко до війни. Що якщо ми станемо на той шлях, то ми станемо центром Європи, а наші сім'ї, якщо ми станемо на цей четвертий шлях, вилікуються, і ми станемо великими новими людьми. Тому запам'ятаємо собі таку річ. Бог не прийшов усунути терпіння. Бог не прийшов змінити наше терпіння. Бог прийшов і сказав, що я є у кожному твоєму терпінні. Я є у кожній твоїй поразці. Я є в кожній твоїй кризі і саме найближче до тебе. Тому, тому ми можемо, як у цій бурі, як в цій історії англійського поета з птахом, ми можемо опинитися у новій країні. Ми можемо мати ту саму сім'ю, але нову сім'ю, тобто з, з новизною підійти до неї.
І стати іншим. І сказати Богові: дякую за те, Боже, що Ти мені дозволив переродитися і стати інакшим. Нехай Бог нам допоможе, а ми мудро приймімо від Бога всі обставини життя і навчимося мудро вийти із них. Слава Ісусу Христу!